Доброго дня! Хочу вам показати розпаковку посилочки від Agro-Market. Посилка з насінням. Ось так вона гарно запакована, надійно. Будемо дивитися. Agro-Market запропонував безкоштовну доставку, списав бонуси, дуже вигідно та зручно. Так, ось тут у нас накладна з описом та цінами товарів. Два, зараз коробочку ми, два пакетика з насінням. Давайте подивимось. Тут в нас що? Тут так, баклажан, ще баклажан, диня, огірок, буряк, редис. Це в нас огірок, перець, ще огірочки, кабачок, безрозсадний томат. Ось тут як... А, ось він, пакетик там. Так, перець, редис, диня, буряк, буряк, кабачок, кавун. Будемо пробувати морква, коріандр. Так, це було в одному пакетику, в іншому. Інший такий у нас об'ємний пакетик. О. Так, горох. Ось такі, це по сто грам у нас такі пакетики кукурудзи. Всю брали, котру одразу варити, їсти, щоб смачненька була. Брали в цьому році, теж була дуже смачна в Agro-Market кукурудза. Так, огірок, морква, кабачок, кабачок, перець, перець. Так, і ще трошки перець, томат, томат, горох ще такий, буряк і томат. Якщо вам цікаво, якийсь, подивіться торт, ой, сорт, <laughs> вибачте, який в нас виросте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Тоді я буду знімати ще відео з тим, як саджаємо, як воно росте, як воно буде. Посилання на Agro-Market залишу в описі, в описі відео, та також посилання на Літішоп, там, де ви можете отримати ще кешбек за покупки на Agro-Market. Всім дякую, до побачення.